Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Тут просять мене в коментарях показувати більше город. Що в мене росте. Ось, бачите, в саду яблунька ось така. І ось скільки на ній яблук. Це вже третій рік росте яблунька. І так обліплена яблуками. Скоро буде капуста. Капусту ранню не садили в цьому році. От так що це пізня. Через то вона ось липень місяць, вже середина липня, а вона ще тільки починає нормально рости. Грушки такі ось. Грушка невеличка. Вон там чорнобривці, щоб жуки начебто бояться, да не лізуть в капусту, якщо чорнобривців посадиш, посієш. То кабачки такі. А тут ще ось одна яблунька росте. Теж трошки яблука є, ну на цій менше. Ось такі яблучка. З картоплею, звісно, трошки в цьому році не дуже. Щось вона пожовтіла. І жук побив, поїв, побив. Тут морквочка росте. Ось теж яблунька ще одна, то я ж тут показував ось. А це друга, не пам'ятаю, як вона називається, там у мене записано все. Тому що садок у два ряда ось так посаджений. І тут ще яблунька є, там далі слива, черешня. А там у мене кури. Про кури вже відео було. Вон таки дав їм поснідати, вже вони перекусили і гуляють. А скоро будуть свої помідорчики. Ось покажу, як сливки. Ось так. Зелених багато. Так що повинні бути помідори у цьому році. Так, помідори ростуть.
А це щось я не знаю, дружина посіяла якийсь там. Я навіть не знаю, як воно називається, воно як кабачок виріс. Дивіться, прикольний. А дивіться, як огірочок на цьому, на кукурузині теліпається. То все робимо своїми руками у своєму господарстві. А це таке у нас на городині росте. Видно, помідорчики зелені повинні вже спіти. Це червоний буряк, цибулька. Далі знов червоний бурячок на борщик. А це видно собаку, коли випускав гулять, то перця поламала. Жалко. Але що є, то є. Тут у мене трактор такий, мотоблок. Помагає в господарстві. Ось тут ще помідорчики. І кущі малини. Правда, в цьому році тільки посадив. Ось повинна бути малинка. Ну, слабенько. Але в наступному році, я думаю, що буде більше. А ось дали мені, друзі, чорна смородина, чи як вона там правильно називається. Дуже смачна ягода. Ось так вона. І здорова. Це теж весною ранньою посадив, і вже вона вон, ягоди підспівають. Ось так. Дуже смачні ягоди такі. Солодкі. А це коли строїв курятник, то два дерева сюди прийшлось пересадити. Ну, прийнялися, ростуть. Плодів не було в цьому році на них. То їх стрес при пересадці. Ось так. Знову смородини кущ буде.
От у мене за гаражем своя металобаза. Щоб не їхати, якщо треба якась залізяка, там, арматура якась. Все в мене є. Ось так. Уголочки різні. Поробив стоїчки такі. Во, і поскладав. В хазяйстві моєму ще біля хати багато роботи. Наружку будемо робити, мабуть, через рік-два. З блока робив сороковки, чисто 40. От, так що стіна гарна товщина. Буде тепла хата. Так, а це кухня у мене, кухня-студія. І вже йде підготовочка плитку класти. Ось так. Вже плиточник підлогу там підтягував, підрівнював. Тому що стяжка десь трошки була. Десь ямка на стяжці, десь ще щось там. Цю лестницю на другий поверх я вже показував там відео. Робив сам. Ну, але вийшло начебто непогано. А це санузел на першому поверсі. Ось так інсталяція стоїть. Тут теж маяки вже виставлені. Ось зараз сантехнік одну стінку вже поштукатурив, затягнув, що там треба. Ось так. І будемо бахати плиточку. Там інсталяція, тут зеркало буде висіти, ось виводи проводів. У тому кутку буде ванна, а ось там буде душова кабіна. Ну, стінка буде із скла.
От, так що зараз замуруємо трапік, душовий лоток і вперед. А тут теж відео вже є, там показував грубу, получилось змурувати. Ну, ще не запустив, бо вже сендвіч труби треба зверху вкинути. І будемо димове робити. То в мене доладні сантехніки друг. Ось поробив мені сантехніку так. Це на другий поверх. Чи з другого поверху сантехніка йде. Для каналізації. То гаряча, холодна. Ну, чохли оділися, утеплителі, які були червоні, тобто ми знаємо, де йде холодно. То все нормально. Ось так. Бахнув. Проводочку теж самі робили. Все в лоточках під верхом. Слаботочку отдельно, щоб не пересікалася з проводами, котрі 220. А якщо пересікається, то щоб вона хоча б там 3-5 сантиметрів була. Провод, точніше, йшов від того, що електромережі провода. Ось так хазяїнимо. То в мене баня, де я зараз живу. Теж трошки треба щось там підшпаклювати біля дверей. Анта, до мене, іди сюди. Ходи сюди. То в мене собака. Зробив заборчик. Вольєр, теж трошки порядок треба наводити. Будемо все робити. А це бесідка. До ладу приведемо. Хто зробив мангал такий. Мангала ще відео нема, але зробимо. Поки його не топимо, то так. Тут можна казана ставити, там буде умивальник. А ця мангал буде з коптільнею. Потім покажемо, як будемо коптити щось, як воно все це робиться. Таке хазяйство у мене на городині. На городі показав, яка городина росте.
Ну, так, кругом по кругу забор сам робив з фундаментом, високий забор, щоб ніхто не заглядав мені в двір. Короче, все нормально. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. То все буде нормально.